Безумовно, ми усвідомлюємо свій рівень відповідальності при виконанні завдань, які постали при отриманні дорожньої карти. Це, безумовно, цей документ відображає чіткі умови, які Україна повинна виконати для того, щоб досягти мети отримання безвізового режиму. Це певні послідовні кроки, які ми повинні зробити найближчим часом. Скоріш за все, в першому півріччі 2001 року, 2011 року, першому півріччі. І ми над цими реформами вже працюємо і сподіваюсь, що ми це завдання виконаємо. І тоді, як кажуть, м'яч буде на європейській стороні.
І якнайшвидшого запровадження безвізового режиму для українців з Європейським Союзом. Ми завершили вже перший етап безвізового режиму і дуже швидко завершимо другий, щоб з 1 січня 2015 року українські громадяни мали можливість безвізово подорожувати Європою.
Кажуть, що номер президентського паспорту є секретний. Ми не робимо жодних таємниць. Цей паспорт є останнім кроком, який Україна мала зробити для того, щоб отримати на саміті Східного партнерства. Я сподіваюся, що це трапиться в травні місяці 2015 року в Ризі. Ми про це говорили позавчора з міністром закордонних справ, що це питання буде винесено на порядок денний саміту, і Україна отримає безвізовий режим. І що ось таким паспортом всі громадяни України, це є загальнодержавний громадянський паспорт, можуть без віз перетинати кордон країн Шенгенської зони.